Лінійні алгоритми зі змінними. Давайте пригадаємо. Розгляньте наведений у таблиці алгоритм і пригадайте, якими способами можна подати алгоритм, чим характерний наведений алгоритм, як називають такі алгоритми. Розглянемо задачу. Складіть алгоритм для обчислення значення виразу 2х плюс y в дужках помножити на 2х мінус y в дужках, де x та y довільні числа. Складатимемо алгоритм для виконавця, який вміє присвоїти значення змінним, виконувати арифметичні операції над числами, запам'ятовувати результати арифметичних операцій та повідомляти або виводити результат. Давайте проілюструємо виконання цього алгоритму для значень змінних x дорівнює 3 та y дорівнює 4. Перша команда – увести, або присвоїти значення змінних x та y. В результаті ми отримаємо, що x дорівнює 3, y дорівнює 4. Наступна команда – а присвоїти 2х плюс y. В результаті виконання ми отримаємо, що а це 2 помножити на 3 плюс 4, тобто буде дорівнювати 10. Наступна команда b присвоїти 2 помножити на x мінус y. В результаті будемо мати y дорівнює 2 помножити на 3 мінус 4, тобто 2. Наступна команда c присвоїти а плюс b. Тобто c буде дорівнювати 10 помножити на 2, тобто 20. І остання команда повідомити значення змінної c. Повідомлення буде c дорівнює 20. В Scratch 3 можна створювати змінні, надавати їм певні імена та значення, змінювати ці значення і використовувати значення змінних в інших командах. Якщо ви відкрили групу блоків змінні, то можна побачити, що в середовищі за замовчуванням вже створено одну змінну з іменем «Моя змінна». Щоб створити нову змінну, потрібно вибрати кнопку «Створити змінну», увести в поле нове ім'я змінної діалогового вікна «Нова змінна» ім'я нової змінної, наприклад, А. Вибрати один з перемикачів, перемикач для всіх спрайтів є вибраним за замовчуванням, та натиснути кнопку «Гаразд». У результаті у групі блоків змінні з'являється новий блок з іменем змінної А. Біля блока з іменем змінної розташовано прапорець. Якщо позначку цього прапорця встановлено, то в лівому верхньому куті сцени з'являється блок з іменем цієї змінної та її поточним значенням.
Крім блоків з іменами змінних, група блоків змінні містить 4 блоки з командами. Перша команда – надати А значення 0. Команда надання присвоювання змінній значення. Під час створення змінної їй за замовчуванням присвоюється значення 0, тобто А присвоїти 0. Інше значення слід ввести в текстове поле блока, наприклад, надати А значення 20, тобто А присвоїти 20. Наступна команда – змінити А на 1. Це команда змінення значення змінної на вказане значення. Це значення може бути як додатним, так і від'ємним. За замовчуванням це значення дорівнює 1, тобто А присвоїти А плюс 1. Інше значення слід ввести в текстове поле блока. Якщо введене в поле значення додатне, то значення вказаної змінної збільшується, якщо від'ємне – зменшується. Наступна команда – сховати змінну А. Це команда приховування блока з поточним значенням змінної в лівому верхньому куті сцени, який з'являється під час створення змінної. Цю команду можна також виконати, якщо зняти позначку прапорця біля кнопки з іменем змінної. І остання команда – показати змінну А. Це команда відображення блока з поточним значенням змінної у лівому верхньому куті сцени. Цю команду можна також виконати, якщо встановити позначку прапорця біля кнопки з іменем змінної. У блоках «Надати» і «Замінити» є кнопка для розкриття списку імен усіх змінних, створених у проєкті. У цьому списку можна вибрати ім'я потрібної змінної, а також видалити або перейменувати змінну. Перейменувати або вилучити змінну можна іншим способом, відкривши контекстне меню блока з іменем змінної. Значення створених змінних можна використовувати в інших блоках проєкту. Для цього потрібно використати блок з командою надання змінній значення та перетягнути блок з іменем змінної в поле іншого блока. Наприклад, після виконання команд надати А значення 25 та перемістити на А кроків, виконавець переміститься на 25 кроків. А після виконання команд надати А значення 4 і говорити «привіт А секунд», виконавець говоритиме «привіт» упродовж 4 секунд. Надати змінній певного значення можна ще й іншим способом, використавши в проєкті блоки з командами «запитати і чекати» та «відповідь» з групи датчики. Під час виконання першої з цих двох команд у нижній частині сцени з'являється поле, у яке слід ввести потрібне значення змінної, після чого вибрати кнопку «Ввести». Уведене користувачем значення буде присвоєно змінній з іменем «Відповідь». Під час виконання другої з цих команд змінній А буде надано введене в поле значення.
Запам'ятай найголовніше: в Scratch 3 можна створювати змінні, надавати їм певні імена та значення, змінювати ці значення і використовувати значення змінних в інших командах. Щоб створити нову змінну, потрібно вибрати кнопку «Створити змінну», увести в поле нове ім'я змінної діалогового вікна «Нова змінна» ім'я нової змінної, наприклад, А. Обрати один з перемикачів, перемикач для всіх спрайтів є вибраним за замовчуванням, та натиснути кнопку «Гаразд». Дякую за увагу! Слава Україні!